І це прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Наступний співрозмовник – народний депутат України позафракційний Віталій Немілостівий. Пане Віталію, доброго ранку. Отже, як бачимо, немає певних напрацювань і сьогодні. У середу має відбутися чергове пленарне засідання. У такому випадку, коли більшість і опозиція не можуть домовитися, який може бути єдиний вихід із ситуації? Які ваші пропозиції, які ви, власне, бачите вихід, що робити далі в парламенті, принаймні на цій політичній, на цьому політичному майданчику, який, зрештою, має стати тим майданчиком досягнення політичного компромісу задля виходу із політичної кризи?
Моя пропозиція проста. Треба відмовитися від тих амбіцій, завищених амбіцій, які є і у так званої провладної більшості, і треба відмовитися від е, таких е, амбіцій і радикальних таких настроїв, які є у деяких представників опозиції. І треба шукати вихід в стінах Верховної Ради. Можливо, треба е, більше нам тут працювати в залі, а не в кулуарах і, або там в кабінеті у спікера. Мабуть, слушна була пропозиція, що треба дискусію переносити в зал, щоб приймали участь усі народні депутати і щоб громадяни бачили, яким чином відбувається дискусія, в кого які аргументи, і вони могли більш виважено приймати рішення. А ще я хочу попросити у наших громадян України, щоб вони були більш мудріші, ніж радикально налаштовані або революційно налаштовані з обох боків сили, щоб вони не, не робили таких кроків, які можуть призвести до конфронтації і до конфлікту. Не треба, на мій погляд, і я прошу людей, не треба ні в які там воєнізовані загони, хоч з одного боку, хоч з іншого боку, там записуватися, приєднуватися, і не треба, е, крім захисту своїх інтересів, робити, ну, таких, скажімо, випадів, які приведуть до кровопролиття.
Ну і стосовно сьогоднішнього пленарного засідання, у порядку денного єдине питання щодо затвердження календарного плану.
Вчора це питання вже питалися розглянути, але прийшли до того самого, що треба спочатку вирішити проблемні питання, які людей додому повернуть з майданів, які той накал політичний, який зараз існує в суспільстві, понизять, і вже після того можна працювати по якомусь запланованому графіку, сценарію, в першу чергу займатися економічними питаннями, щоб країна не була в такому дуже поганому економічному стані. Що не дасть можливість, що не дасть можливість забезпечити соціальні гарантії нашому населенню. Ну, відсутність економічної активності, податків і так далі, прибутків не дасть можливість ні робочі місця створювати, ні виплачувати зарплату, ні пенсії, ні інші соціальні виплати робити.
На вашу думку, які мають стати перші кроки е, саме у парламенті задля того, щоб стабілізувати економічну ситуацію в країні?
По-перше, треба все ж таки доводити до логічного кінця ті реформи, які були започатковані стосовно розподілу повноважень. Якщо в країні немає законодавчої гілки влади, яка дає можливість працювати в рівних умовах, то не може бути розмов про приток інвестицій, про економічну активність, про довгострокові якісь вкладення коштів. А всі ті люди, які вміють працювати, які на цьому ринку є конкурентноспроможні, то вони шукають роботу або десь за, за кордонами нашої країни, або вони взагалі ніякої активності не проявляють. Коли вони бачать, що якщо вони погано працюють, то нема сенсу працювати, якщо вони добре працюють, то в них все відбирають. Або відбирають офіційно, або відбирають неофіційно. Тому перший крок, на мій погляд, все ж таки треба довести до кінця судову реформу, зробити все ж таки судову гілки, гілку влади незалежною. Ну, тільки не так, як пропонується, зробити її незалежною від парламенту, а повністю залежною від виконавчої гілки влади, від адміністрації президента. Якщо її робити незалежною, то вона повинна бути незалежна. І вже створивши нормальні умови і правила гри, можна далі крок за кроком вирішувати інші питання. Я багато разів спілкувався з іноземними інвесторами і питав, чому ви не маєте бажання інвестувати в Україну? Вони кажуть, ну ви ж не виконуєте своїх законів. У вас не найгірші закони, які існують у світі, і ми працюємо в країнах, де більш погані закони є. Але там вони працюють, у вас закони не працюють, це по-перше. Друге питання. Для того, щоб великі корпорації мали можливість інвестувати, нам треба переглянути питання щодо П Д В на імпорт обладнання. Коли приходить до нас інвестор, він створює якесь підприємство, інвестує, наприклад, там сотні мільйонів доларів, то в жодній країні світу нема такого, що він на митниці повинен за це обладнання сплатити П Д В після того, що півроку, рік його монтаж створювати, наладку і так далі. Після того він набирає людей на роботу і тільки там через два, три, чотири чи п'ять років він отримує прибуток. От всі підприємці кажуть, що тільки в Україні існує така ганебна практика, що ви нас закликаєте інвестувати, ввозити обладнання, і в той же час на митниці в нас забираєте якийсь там П Д В. Наприклад, в жодній країні, хоч Скандинавія, хоч Балтії, хоч Польща, хоч, скажімо, я перераховую всі країни, які наші сусіди, західні сусіди, і в Турції в тому числі, на півдні, нема такі, такої практики. Тому всі серйозні інвестори інвестують в цій країні. І це треба також врегулювати. Ну і багато ще певних питань. Повертати П Д В при експорті товару треба. Якщо ми не повертаємо П Д В, то казати про збільшення експорту не, не, неможливо.
Дякую. Нагадаю, що це була позиція народного депутата позафракційного Віталія Немілостівого.